Пане спікер, говорячи про перспективи України в НАТО, так, я бачив, що ви, відповідаючи на запитання ваших журналістів з вашої країни, сказали, що це повинно бути саме після перемоги, так? Тобто під час війни це неможливо. А чому так і чи може це статися одразу після перемоги України в цій війні?
Myslím si, že samozrejme my vítame vašu aktivitu a chuť vstúpiť do aj Európskej únie, ale aj do NATO.
Ми вітаємо вашу активність, ваше прагнення вступити не лише до Європейського Союзу, але й до НАТО.
Musím ale povedať tu, že samozrejme, že tie prístupové rozhovory môžu začať, nemáme s tým absolútne žiadny problém.
Ви можете отримати відповідь на саміті у Вільнюсі, але це не вирішує Словаччина
Možno, že dostanete prvú pozvánku vo Vilniuse, ale o tomto nerozhoduje samozrejme slovenský parlament, to rozhoduje o tom niekto úplne iný.
і не словацький парламент, а вся співдружність.
My nemáme s tým absolútny problém, len chcem upozorniť na jednu vec, že ani rokovania prístupové do Európskej únie, ani do NATO sa nedajú robiť so žiadnou skratkou, musia sa prejsť všetky kapitoly a samozrejme posledná ratifikácia cez všetky členské parlamentné, teda cez všetkých členov NATO v rámci ich národných parlamentov môže byť až vtedy, keď samozrejme splníte všetky kapitoly prístupové, alebo teda v rámci NATO, keď Ukrajina bude v mieri.
Я хочу сказати, що вступ до ЄС і НАТО передбачає складні процедури, і тут нема обхідних шляхів. Ви матимете змогу приєднатися до цих структур, отримати ратифікацію, коли всі вимоги будуть виконані і підтверджені. І коли у вашій країні настане мир, я би хотів наголосити, що ми всі в нашій країні тримаємо за вас кулаки, що війна закінчиться вашою перемогою, і я думаю, що вона не триватиме довго.
Nemôže vstupovať do NATO krajina, ktorá je aktuálne vo vojenskom konflikte.
Але я знаю, що розглядався варіант, ну принаймні він дискутувався в українських медіа про те, що чи можливий вступ України до НАТО за умови, що Альянс не допомагатиме звільняти окуповані території. Ну, тобто ті території, які станом на вступ України до Альянсу, вони будуть під парасолою НАТО, тобто їх захищатиме, але решта буде звільнятися, ну, принаймні за тієї підтримки, яка зараз відбувається з боку наших партнерів. Do you need translate?
Nie, rozumel som, hovorím, že za nás môžem povedať, že sme absolútne prístupní k rokovaniam. Otvoriť rokovanie, prístupové rokovanie do vstupu do NATO.
Ми дуже відкриті до ідеї переговорів із вашою країною щодо вступу до НАТО, але це неможливо доти, доки не настане мир.
Ale hovorím, že ten akt alebo to vstúpenie nebude možné, kým nebude uzavretý mier. To je proste, dovtedy sa nedá nič iné robiť alebo nič iné konštatovať, lebo to je aj v základnej zmluve, ktorú aj my sme podpisovali a musíme to rešpektovať.
Це важливий елемент. Ми так кажемо, бо поважаємо домовленості, укладені перед нашим вступом.
A ani by to neprešlo cez ratifikáciu jednotlivých parlamentov, pokiaľ by u vás na Ukrajine nebol mier.
Без миру усі парламенти не зможуть ратифікувати ваш вступ до НАТО.
To znamená, že my vás podporujeme v tom, chceme, aby ste boli riadnym členom NATO a sme veľmi radi, že už pristupujete k rokovaniu a to v tomto vás plne podporujeme.
Також з'явилася інформація Foreign Affairs про те, що Словаччина, Польща та Чехія виступили за гарантії безпеки для України до вступу до НАТО.
Áno?
Чи можете розкрити деталі, про що йде мова? Тому що приблизно півроку тому в Києві був розроблений Kyiv Security Compact, так, безпекова угода, до якої Володимир Зеленський закликав долучатися інші країни.
Tu nám Povedať, že toto je kompetencia a iniciatíva našeho premiéra Eduarda Hegera.
Можу сказати, що ця ініціатива та компетенція належить нашому прем'єр-міністру Едуарду Гегеру.
My do toho ani nemôžeme vstupovať.
Ми в тому не беремо участі.
Ja som predseda parlamentu a na nás bude už len to ratifikovanie.
Я сам представляю парламент.
To znamená, že áno, celková podpora Ukrajiny je, to je spoločná zahraničná politika medzi pani prezidentkou, pánom predsedom vlády a predsedom parlamentu.
Наш парламент може ратифікувати ухвалу після того, як всі питання будуть погоджені. Це спільна ініціатива президента Словацької Республіки, спікера парламенту та прем'єр-міністра.
Za mňa môžem povedať, že sme pripravení samozrejme ratifikovať každého nového člena, ktorý prejde všetkými tými kapitolami a bude spĺňať tie podmienky prijatia do NATO.
А декларація, про яку ви говорите, це ініціатива прем'єра. Я ставлюся до неї з повагою, але не коментуватиму, бо це наша міжнародна політика.
A toto je iniciatíva pána premiéra, do ktorého nebudem to ani nejakým spôsobom napadať alebo vyzdvihovať, komentovať.
Але кажу відверто, ми дійсно підтримуємо дії вашої країни щодо вступу до НАТО, але вам належить виконати всі вимоги.
Rešpektujeme to, preto lebo je to spoločná, dá sa povedať, zahraničná politika.
До наших повноважень як словацького парламенту не входить пришвидшення цих перемовин. Зрозуміло, що ми підтримуємо Україну, але ми не маємо вплив на перебіг цих процесів, ми лише ратифікуємо їх у самому кінці.
Tento krok vyslovene premiérsky a ja môžem len povedať, že samozrejme, že nemáme.
Тоді останнє питання. Ми бачимо, що країни, які ближче до України, вони передають радянські літаки для України. Міги 29 були передані. А чому проблема з сучасною західною авіацією, F-16, до прикладу, на вашу думку?
No, myslím si, že v tomto nemáme do toho čo povedať.
Ми як парламент не дотичні до цих питань. У Словацької Республіки були винищувачі МіГ-29, ми їх передали.
My sme mali akurát voľné migy, ktoré sme im odovzdali. Samozrejme, že ja chápem, že oni fightere F-16, aby mohli bojovať s najmodernejšími ruskými lietadlami,
Я розумію, що ви потребуєте F-16, які здатні протистояти найсучаснішим російським літакам. Але у Словаччини нема можливостей допомогти в цьому питанні.
kde už nestíhajú tie 29 migy, to chápem, ale toto proste
Це можуть зробити США. Чому інші країни наразі не ухвалили такого рішення?
do týchto vecí my ako nemôžeme nejako rozhodnúť, lebo Slovensko ani
Це запитання до них або, можливо, до командування НАТО.